Ректор найбільшого вишу Закарпаття Ужгородського національного університету Володимир Смоланка із самого ранку приймав вітання. Розділити свято приїхало чимало гостей із різних куточків України та навіть із-за кордону.
Сьогодні у нас видатна подія в нашому університеті. Сьогодні ми завершуємо тиждень святкування 80-річчя з дня заснування нашого університету. І у нас святкова подія, урочиста вчена рада, на яку запрошені ректори наших партнерів, вузів з-за кордону, а також провідних університетів України. Хочемо відзначити те, що ми зробили за ці роки, що прожили, що пережили і які у нас плани на майбутнє.
А історії університету написано вже на багато сторінок. Перша про жовтень 1945 року, коли Ужгородський державний університет розпочав роботу з підготовчих курсів. А 1 лютого 1946-го за парти сіли перші 168 студентів із різних міст і сіл України. Нині у виші навчаються понад 15 тисяч студентів. Та головне – не кількість.
Сильна сторона будь-якого університету в Україні, а тим паче Ужгородського, це те, що вона не тільки плекає людей, студентів і кадри, які потім підуть працювати і творити і будувати Україну. Але місія цього університету – це інтелектуальний розвиток країни в цілому. І університет, Ужгородський університет з цим справляється дуже добре. Тому що те різноманіття факультетів, те різноманіття науково-педагогічних персоналу, те різноманіття наукових доробків, воно дає можливість розвивати Ужгородську землю, розвивати Україну і розвивати систему освіти України в цілому.
Університет виховав тисячі фахівців, які нині працюють у різних сферах, тож безпосередньо впливають і на розвиток Закарпаття.
Для Закарпаття цей заклад є гордістю. Це саме те, що нас представляє майже у всьому світі. І я зараз дякую всім професорам, ректору, студентам, які роблять так багато для того, щоб дійсно Закарпаття знало у всьому світі.
Співпрацю з УжНУ партнери найбільше цінують за спільні цінності.
Relațiile noastre interuniversitare durează de peste 2 decenii și suntem încântați de această frumoasă colaborare științifică, de cercetare și de spiritualitate.
Наша співпраця розвивається впродовж 20 років, і ми у захваті від нашої співпраці в науковому, освітньому та духовному напрямку. Ваш університет відомий не лише у вас в країні, Європі, а і у всьому світі.
Universitatea din Ujgorod este o universitate renumită nu numai în zonă, ci în întreaga Europa și chiar în lume și suntem mândri de colaborarea pe care o avem.
І тому для нас дуже велика честь співпрацювати із вашим університетом. Від імені пані ректор я вітаю колег із Ужгородського національного університету і бажаю їм усього найкращого і здобуття хороших результатів у подальшій своїй роботі.
În numele doamnei rector al Comunității Academice din Arad, felicit Universitatea din Ujgorod și doresc colegilor profesori succese deosebite pe viitor.
Олену Олексіївну вітаємо!
На урочистостях традиційно відзначили багатьох працівників університету нагородами та подяками за внесок у розвиток освіти, науки, міжнародної співпраці, зрештою, за відданість університету. Привітати рідний університет у межах одноденної відпустки приїхав і Віктор Трошкі, нині військовослужбовець, а раніше викладач.
Ще в 22-му році я довго думав над тим, що робити, як і ми всі. Одне рішення, яке я думаю, що було правильне, це те, що коли ми всі об'єднаємося, тоді зможемо захищати себе, свої родини. І це для мене стало поштовхом до того, щоб стати до лав Збройних сил України. Підтримую зв'язок з університетом. Кожен раз, як у відпустку приїжджаю, то кожен раз заходжу на факультет, в інститут, з колегами спілкуюсь. І так само недавно був у відпустці, і Володимир Іванович каже, що у нас тут 80-річчя. Я якось здивований був, бо пам'ятаю, недавно було тільки 70-річчя.
Віктору Трошкі, як і кожному, хто дотичний до УжНУ, університет дав щось більше, ніж просто освіту чи роботу.
Дав дуже багато: основу розуміння, основу комунікації, основу мислення, основу логіки. Це дуже багато в сучасному світі, як у війську, так і в буденному житті. Бажаю не тільки університету, але всім викладачам, студентам пишатися тим, що ми є частиною такого великого університету.
Урочистості продовжили неформальним спілкуванням та фотосесіями. І біля символічних цифр перед будівлею ректорату, і біля вишитого нещодавно панно з логотипом університету, до чого долучилися й працівники та студенти.